Маргариту знайшов перехожий під час прогулянки узбережжям Рейну. Тіло молодої жінки було обгоріле, його намагалися спалити, щоб не лишилося і сліду. Та вогонь останки не знищив. І українку, яка зникла з табору для біженців, упізнали.
Das ist Herzklopfen, wenn ich
Це справляє гнітюче враження. Зазвичай чуєш, що таке трапляється десь далеко, але коли воно відбувається зовсім поруч, це викликає справжній холодок у животі, у негативному сенсі.
Der wurde ja gerade neben dran. Man hört eigentlich nur von weiter weg, dass weiter weg was passiert und hat dann direkt.
Поліція взялася шукати свідків. Тоді і стало зрозуміло, справа простою не буде. Адже без сліду зникли також матір убитої та її донька Мія. Крихітці було лише кілька тижнів.
Beide, Tochter sowie Mutter äh, des Opfers, sind aktuell unbekannten Aufenthaltsorts, sodass wir intensiv.
І мати, і дитина наразі зникли, їхнє місце перебування невідоме. Що з нею та немовлям сталося, невідомо.
Поки в Україні не знаходили собі місця рідні і друзі жінок, у Німеччині тривали пошуки. Поліцейські опитали мешканців табору. Так і з'ясували, що Маргарита і Марина приятелювали з місцевим подружжям. Інна родом із Росії та її чоловік Марко нібито перейнялися долею вагітної українки і її мами. Але те, що починалося як волонтерська допомога, набуло дивних форм.